П'ять аналізів вартістю до 1000 гривень, які оцінять стан здоров'я вашого організму. Записуємо. Перший — загальний аналіз крові. Покаже наявність хронічної інфекції, алергії, запального процесу. Другий — загальний аналіз сечі. Оцінить функцію нирок, адже нирки — це основний орган виділення екскреції токсинів з організму. Третій — глікований гемоглобін. Покаже ризик цукрового діабету другого типу, ну і відповідно всі фактори ризику, пов'язані з цим показником. Четвертий — гормон щитоподібної залози, тиреотропний гормон. Це основна щитовидна залоза, це основна залоза метаболізму, яка показує, яка впливає на всі біохімічні процеси. Відповідно, зміни вверх або вниз цього показника поведуть вас до ендокринолога. І п'ятий показник — це С-реактивний білок, покаже наявність будь-якого хронічного запального процесу в організмі. Підписуйтесь на лікаря-практика, пишіть, коментуйте, які теми будуть цікаві вам, і ми їх обов'язково розберемо. Гарного вам відпочинку!